Зони на Коцаренка, перехоплений Юрієм Пророченком, вибігає Unknown Sporting. Єгоркін. Єгоркін. Б'є низом. Просив пасу Денис Домбровський. Коцаренко притримав, зіграв з Клочком. Петренко доставив до штрафної зони. І в один дотик Домбровський. І наразі тільки третій із кінця колектив АС у турнірному становищі. Тоді ж як суперник. Петренко. Клочко. Петренко. Продовжиться атака. Домбровський. Продовжується гра після моменту із фолом Ігоря Фурсенка. Десятки Unknown Sporting. Ще жовта була виписана. Тут одразу кілька нагод центральної лінії. Іван Петренко. Денис Домбровський низом. Цеплюк м'яча накриває. Брюханов грає ногами. Коцаренко. Гердов. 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 У дальній кут нема після того, як суперник траєкторію руху м'яча трохи змінив, зігравши ногою, а Апстудіо зараз рахунок відкриває. одинадцята хвилина. Капітан Олександр Смирнов відправляє м'яча повз Дмитра Цеплюка. На екваторі першої половини номінальні господарі повели. Яворський. Понімаскін, Пророченко, і м'яч летить у ворота Ігоря Брюханова. один один. Олександр Смирнов, капітан Апстудіо. Станом на одинадцяту-дванадцяту хвилину зустрічі забиває і в ворота суперника.
Шаповалов. Залишив Петренко. Яворський він. Єгоркін. Хомчак. Антон Хомчак. Прокладається. Домбровський рухається центром. Домбровський. З рикошетом м'яч. Продовжується, друзі, гра після тайм-ауту. Ярослав Бондаренко, вісімка ас. Петренко. Обличчям розвернувся. Іван Петренко. О, пас, хороший пас. Домбровський не влучив. Підбирає суперник. Клочко. Клочко, ще одна передача. Петренко. Петренко знаходить шпарину у ближньому куті і туди цілить зараз сьомий номер Апстудіо. Іван Петренко, два один, дев'ятнадцята хвилина. Апстудіо знову попереду. Петренко. Коцаренко. Мирослав б'є з правої. Грається Клюк по цьому м'ячу. Другий тайм, друзі, розпочався матчу третьої ліги між Втім, у роздягальню вдалося вдруге відзначитися номінальним господарям. Іван Петренко, нагадаю, а тут Шаповалов. Не забиває Віталій Шаповалов. Юрій Пророченко доставляє м'яча Єгоркіну. Єгоркін. Підбігання від ривок у карну площу Яворського. Зараз, можливо, знову Єгоркін розпоряджатиметься п'ятою. Хотів віддати. Не влучив по м'ячу. А тут гол. Єгоркін. Єгоркін продовжив рухатися правим флангом. Олег Єгоркін, друзі. І він виконав, виконав таки цю прострільну передачу, після якої м'яч доходить до Олексія Яворського. І в нас знову паритет два два. Яворський забиває, а суперник тільки третій із кінця турнірної таблиці. В стійку влучає. Верховий пас на Пророченка від Бондаренка. Юрій Пророченко. В центр Бондаренко. Під праву Бондаренко! О! Unknown Sporting три два. три два. Ярослав Бондаренко виводить колектив свій у лідери. На безуспішний прострільний пас. Петренко. Його зміщення.
Клочко. У чужому штрафному майдані. Клочко. Правіше віде Домбровський. На виході Цеплюк. Понімаський він. Данилюк. Данилюк. Єгоркін спробує втікати. Смирнов переслідує Єгоркін. Тут Юрій Пророченко. Єгоркін. Є перехоплення від Апстудіо. Смирнов і далі розвинуть вони Гердо. П'ятою. П'ятою грає Пророченко. Бондаренко чіпляється за м'яч. Ліворуч номер сьомий Олег Єгоркін. Під праву удар. М'яч іде на кутовий. Поварчук. Пророченко. Удар у ближній. Домбровський підіграв. Гердов знаходить Коцаренка. А той. Було не було проти Гердова. Коцаренко. О, Коцаренко. Між знову влучає в стійку. Добивання. І вже приймає на себе. Гердов. Гердов. Бере тайм-аут. Продовжується, друзі, гра після тайм-ауту. До Сергія Гердова перед сигналом арбітра. Що задумав Апстудіо, ще Клочко щось мовив Домбровському. Гердов.
You got me trapped inside this spell. Now I feel it. Now I feel it. Your demons drag me close to hell. I can feel it.
Того, аби з'ясувати між собою переможця. Доходять, доходять до карної зони. Номінальні господарі. Витискає до бокової до Лотін опонента. Аут. Розігрує Гердов. Клочко. Добро.